Ти вже фактично тиждень в Україні, розкажи, як тобі тут?
I think I am very happy to stay here and stay with the team and doing this training this week with the team.
Мені тут все дуже подобається. Дуже хороші враження від самої команди. Я хотів би тут залишитися якнайдовше.
I have a very, very, very good impression.
Наскільки український футбол відрізняється там від колумбійського, португальського, мальтійського чи австралійського?
I think the difference is the intensity of the with the ball, and I think have more discipline in
Якщо порівнювати з тими чемпіонатами, де я пограв найбільше, Мальти, Австралії, то тут в Україні більш високий рівень в плані організації та дисципліни. Український футбол у цьому плані ближче до португальського.
the structure, in the positions.
От за цей час, що ти в Україні, чи вдалося побувати на якомусь футбольному матчу, от щоб так порівняти?
Yes, I see many, many games with TV.
Я дивився багато матчів по телевізору, але поки не був присутній на жодному матчі наживо.
No, it's same.
Але я вже маю враження про рівень українського футболу.
I think the level is very exigent and very, very different than Australia.
Мені він подобається значно більше, ніж у чемпіонатах, де я виступав раніше.
От тебе не було контракту з клубом з літа минулого року. Як підтримував форму весь цей час, чим займався, власне?
Oh, the last 6 months I doing my training with a personal training when I stay in Australia.
Останні 6 місяців я тренувався індивідуально з персональним тренером, переважно акцент був на фізичній підготовці.
От подивився твою гру і можу сказати, що ти універсальний футболіст, тому що граєш і на флангах півзахисту, на флангах атаки, в центрі півзахисту, і навіть центрального нападника грав. От де тобі найзручніше грати і де тебе бачить «Динамо»?
My last things, but I think and I feel better in the
Найкомфортніше почуваю себе на позиції правого вінгера, однак для мене не проблема зіграти і на лівому фланзі, можу зіграти на будь-якій позиції в атаці.
winger in the right. But I don't have any problem to play in the left as well.
От дійсно, український журналіст вже тебе порівняв там з Ярмоленком 10 років назад. Лівоногий футболіст, швидкий, який любить якраз таки зміщуватися під ліву ногу і пробивати по воротах. От з яким футболістом ти себе асоціюєш?
Yes, when I arrive here,
Так, я вже дізнався, які досягнення у Андрія Ярмоленка в Україні, наскільки це вагома персона в українському футболі, але я не хотів би себе порівнювати з жодним гравцем.
I know and studying the history for Yarmolenko. He's a legend and he's doing a big history here.
Я хочу будувати свою кар'єру, не рівняючись ні на кого, хочу зробити відомим своє власне ім'я.
I think he's a big player, and
Тобі вже 25, і варто наголосити, що ти перебрався в Порту, там 18 років. Перший рік ти одразу виграв юнацьку лігу УЄФА з Порту, і якщо порівнювати Португалію і Динамо, в Динамо теж дуже велика і солідна академія. Чи знав ти про це, що там вихованці Динамо на найвищому рівні грають в топ-3 за кількістю у європейських чемпіонатах?
the academy from Dynamo Kiev.
Динамо Київ.
Yes, I see many, many trainings and many games for the academic and many games when I stay in Australia.
Так, я чув про дитячу футбольну академію «Динамо», я дуже високої думки про неї. Знаю, що в клубі дуже добре вибудована структура, хороші умови для юних талантів, тому постійно з'являються нові гравці, які досягають висот на професіональному рівні.
I follow the Young League and I see the Dynamo and I have the academy is really, really good.
Навіть в Австралії я мав змогу побачити вихованців Динамівської академії.
Have great players.
Ти починав свій кар'єрний шлях на батьківщині в Колумбії, так у 18 років перебрався в Португалію. От цей переїзд в Порту, що він тобі дав, чи був це правильним кроком на той момент для розвитку твоєї кар'єри?
Yeah, it's totally different, but I
Коли я дізнався, що в мене є можливість перебратися до настільки іменитого клубу, я до цього відразу почав готуватися.
came to
Зокрема, почав вчити мову, почав спеціально тренуватися.
take
Для мене це був шанс, за який я вхопився обома руками.
the country good, the language is good, the training is good, very fast.
Я розумів, що це чудова можливість зробити крок вперед в кар'єрі.
От ти сказав, що готувався в плані мови. Зараз приїзд «Динамо», чи знаєш ти вже українське якесь слово хоча б?
Maybe two things.
But can you say something for us?
Dobro, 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 and dobro, dobro day
Добре. Ти виграв саме чемпіонат Австралії, став чемпіоном Central Coast Mariners. За той період у тебе були там і злети, і падіння. От зараз твій шлях, який ще розпочався в «Динамо», там за чутками був рік назад. От тоді були чутки. Чи були тоді якісь конкретні розмови от про перехід «Динамо», коли ти ще грав в Австралії?
with the Dynamo from 1 year ago,
Так, ще рік тому були розмови, пов'язані з «Динамо», і вони тривали цілий рік.
before the finish the last season, and but I take this situation for what that is for this I stay to stop for 1 year.
Але ці всі розмови нарешті в минулому, тепер я у Києві і готовий демонструвати свої найкращі якості, будучи гравцем цього великого клубу.
Команда на першому місці, дуже близько до чемпіонства. Зараз дві зірочки от на емблемі. Може статись так, це чемпіонство, воно буде історичним, і третя зірочка буде. Чи знав ти про це? Як в збірної Аргентини от після чемпіонату світу, щось в цьому роді.
So,
Yes, I know. How I say I follow now the Dynamo, and I know the team is in the very great situation.
Звичайно, я давно стежив за культурою та історією футбольного клубу «Динамо Київ». І я знав про третю зірочку, тому хочу допомогти команді її взяти.
Зараз ти в Києві, вже бачили твої фото біля пам'ятника Валерія Васильовича Лобановського. Чого очікуєш від себе, від перебування тут?
What is my expectation?
Я збираюся себе віддати повністю київському клубу.
Yeah. In Dynamo? No, I want and I hope and I go to doing my better and go to preparation a lot, and I hope we win many, many trophies and doing and take all the objective for the club.
І я хочу вже в цьому сезоні допомогти «Динамо» стати чемпіоном. Якщо подивитися наперед, бажаю боротися з біло-синіми за всі можливі титули. Хочу принести багато трофеїв найбільш титулованому українському клубу.
Певний період часу ти в Україні, в Києві, от якщо не говорити саме про футбол, а про країну, про Київ, от що ти тут встиг помітити такого, що тобі кинулося там і запам'яталося? Там люди, привітність, їжа, культура, от в цьому плані.
Oh, I think the food is incredible. Since I like so much. I don't know the name of the soup, the red soup.
Я вже познайомився з українською традиційною їжею.
Борщ.
Very,
Окремо хочу виділити
Борщ.
yeah, borscht.
червоний суп – борщ.
Really, really good.
Я в принципі вважаю, що ваша їжа дуже смачна.
And yes, I visit many, many, many sites of the city, and I think it's a beautiful city.
Встиг побачити деякі частини міста Києва, зрозумів для себе, що це дивовижне красиве місто, не бачив ще всю красу, але скоро це виправлю.
And yes, I don't go out a lot, but how I know?
У тебе на спині 17-й ігровий номер. От поясни, чому саме цей номер.
No, Not have a big story, just
Якоїсь особливої історії щодо ігрового номера немає. Мені просто подобаються номери 10 і 7, але оскільки обидва вже зайняті, то вирішив зробити мікс і сформувати потужну комбінацію для себе.
I like the number 7 and number 10. The number 7 and it's occupied before.
Ярмоленко і Шапаренко разом взяті виходить. <laughs>
So you are Yarmolenko plus Shaparenko together, right?
Yeah. <laughs>
Окей, на кінець давай ще короткий бліц. Забити м'яч чи віддати асист?
Забити м'яч.
В разі якогось форс-мажору, якщо він трапиться, от запізнитися на тренування, але при цьому не попередити тренера, чи попередити тренера і взагалі не прийти на тренування?
No, I don't tell the coach I come.
Не буду нічого говорити тренеру, в будь-якому випадку прийду на тренування.
I
На тренуванні це може трапитися, обіграти пів команди і віддати асист, чи забити фактично м'яч в порожні ворота?
think
Забити м'яч.
Yeah.
Коли ти на фланзі і є простір, що ти зробиш? Змістишся в центр і проб'єш, чи втечеш більше в край і віддаш передачу у штрафний майданчик?
if I stay in the right, I can do in.
Мені подобаються два варіанти, але якщо брати саме правий фланг, а я лівоногий гравець, то оберу зміститися в центр і завдати удар.
I can go inside and go straight. I can go inside and shoot and go in straight and
І останнє питання: от стати найкращим бомбардиром сезону чи найкращим асистентом?
you know, best go score.
Стати найкращим бомбардиром, я для цього і створений, створювати і забивати.
Любиш забивати.
Yeah.
So you like to score?
Yes, I like to score, of course. Okay.
Welcome to Dynamo Kyiv.
Thank you so much, my friend.